Так, ну що, друзі, на нашому об'єкті ЖК «Адмірал», місто Миколаїв. Розкладка попередня плитки формату 60 на 120, преміальна індійська фабрика Alcora Luxury Ceramic Tile, яку ми імпортуємо ексклюзивно по всій Україні. Колекція з підбором малюнку. Ось так ми розкладуємо цю плитку кожного разу перед тим, як починати вкладати. Узгоджуємо з замовником. Якщо все нам підтверджують, ми починаємо робити укладку. Зверніть, будь ласка, вашу увагу на якість поліровки, на якість малюнку, наскільки він реалістичний, не нагружаючий цей малюнок, абсолютно такі елегантні витончені жилки, які повністю імітують італійський мармур Каррара біло-сірий. От така краса постійно є в наявності на нашому складі. Якщо ви хочете таку ж собі плитку, ви можете звернутися до нас, і ми вам в цьому допоможемо.